Всім привіт! Гарного чудового дня! Що мене зацікавило? Зацікавила ось така чудова рибка. Не втрималась. Не втрималась, хочу її виплести. Так, під відео залишу посилання на цей майстер-клас. Так, нитки. Нитки ось я буду, у мене є червоний колір, білий і зелененький у мене є. Ось показую е, назву ниточок, які буду використовувати. Так. Так що... Так, і... Так, ось ці ниточки буду використовувати. Пройшлась, показала вам. Так, гачок. Гачок не знаю, який номер, тому що тут все витерто пальцями. Ну, підібрала просто під ці ниточки. Так, і ось дивіться. Це у мене, так, щоб було більш гарно видно, ротик і дві ніздрі виплела. Трішки тут з ротиком я трішки намучилася тут. Я трішки тут додала один рядочок, тобто він у мене трішки отак збільшився, да, в ширину. А, тому що, щоб було краще мені виплітати. Так, хочу показати більш, більш красивіше, маленьке, маленький поки він такий ротик. Так що отак дві ніздрі тут є. Так що ось, ось так. І вже у мене є, ось у мене є очі. Очі я свої роблю з ниточок, так зробила очі, тому що тут у відео вона використовує оченята. Ось вона накле... приклеює їх. Я буду вплітати і далі вам покажу, що тут буде. Так. Так що ось те, ось те, що мене, ось така рибка мене дуже зацікавила.
Так, і ще я вам хочу показати, також під відео залишу майстер-клас, і ось така е, підставочка мене зацікавила. Це така тварина качконіс. Так, у мене є зелененькі, е, від спіднички залишились зелененькі, в мене є е, ниточки. Так, ну і ось тут, дивіться, вже ось таке коло я вже виплела. Так, була б я більше трішечки зробила, але я вчора на цьому носику трішки тут сиділа, трішки, він в мене трішки не получався. Ну, сьогодні, сьогодні ось ранок мудріший вечора, і сьогодні получилось. Я додала просто ще один рядочок, і пішло. Так що, ну, надалі, я думаю, що буде все получатися. Так, надалі вам уже тоді покажу, я вже вплету оченята і, ну, і також тут буде. Так, так що ось, ось те, що мене зацікавило. Так, така підставочка. У мене є такі декоративні такі підставочки вже виплетені кленовими листочками на кухні, так, ну, але ось така цікавенька дуже, сама по собі дуже цікава. Вона по собі. Так, кому подобаються такі майстер-класи, тут є. Ну, це зрозуміло, цей клас, цей майстер-клас складніший, так, той простіший. Ну, але кому такі речі подобаються, плетіть. Ну, а я вам на сьогодні кажу пока-пока. Тому що вчора, крім цього, нічого не робила. Хотіла ж вам сьогодні ще показати там ушка зайчика, але, ну, не получався отут носик, оці, ну, ну ніяк. Ніяк учора, воно в мене щось криво получалося. Бачите, тут е, е, ротик, ось, і він закритий ротик, якби получається просто ось така ніби дирочка. Тому ось так треба було в майстер-класі, вона все розповідає. Але в мене трішки вчора ручки стояли не так, як потрібно, і тому, тому. Очі я була зробила, і очі я була обплела навіть відразу червоним. Але сьогодні зрозуміла, що то вже дуже такі великі очі будуть, <laughs> тому Червоненьке я розплела, залишила тільки біленьке і буду вплітати біленькі тоді оченята. Так. Ну і тут оце коло. Думаю, ну що ж вам потрібно показати, а в мене вчора чую, чомусь так получалося. Тому тут уже таке коло. Ну, коло ще буде збільшуватися. А, так. Ще, мабуть, ну, десь буде йти, тому що це можна і під чашечку таке. Ну, дуже цікава така вона прихваточка. Так що ось такі, такі справи. Я вам дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую. Мої дорогі. Бажаю гарного настрою. Хай цей день пройде чудовим, мирним, спокійним. Любіть себе, бережіть себе. Наповнюйтесь любов'ю до Бога. Хай ці почуття будуть постійно з вами. І побудови нам благотворчого суспільства. Ну, ми все-таки заслуговуємо на краще життя. Тому гарного, причудового настрою. Будьте щасливі. Живіть щасливо, робіть кожний ваш день, кожну хвилину свого життя, щоб вона була наповнена радістю, щастям. І до зустрічі завтра. Пока-пока.